Де ухвала?
Пан захисник, я перепрошую.
Де ухвала? Покажіть ухвалу мені.
Я пере... Мені зараз відкласти розгляд справи і надавати вам запити.
Звичайно, я до вас звернувся тридцятого ще...
Суд оголошує, суд відкладає розгляд справи для того, щоб надати пояснення журналісту. Доброго дня, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим та продовженим. Розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Алексейчук Лілії Олексіївни, Фуса Дмитра Олександровича, вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят восьмої, триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Судове засідання у нас з'явився обвинувачений, їх захисник, з'явився прокурор. Склад суду у нас не змінився. Будь ласка, пан прокурор, ми на попередньому засіданні не подивилися файли, про які ви у нас зазначали, так?
Да, ми подивилися е, м, диск з Н С Р Д щодо одного протоколу, а зараз повинні переглянути е, диск до протоколу Н С Р Д.
Нагадую, що на попередньому засіданні в-, в-, вирішилось питання щодо, м, зйомки в даному кримінальному провадженні. Було зазначено, що, е, відео, яке у нас від, е, до, е, Н С Р Д,
Закритим судом.
ми проводимо в закритому засіданні, тому, будь ласка, е, особа, яка у нас є, хоче знімати, на теперішній час ми маємо закрите права, е, з-, засідання. Будь ласка, е, секретар, я перепрошую, не зав-, а.
Е, шановний суд, єдине, єдине, ні, шановний суд, єдине рішення, яке визначає порядок розгляд справи, е, е, закритий чи відкритий, це рішення від сьомого грудня двадцять третього року, яке є в реєстрі, і там написано про відкритий режим. Якесь ви, ви про щось розмовляли, але самого рішення я не бачу в реєстрі. Я звернувся до вас з запитом ще тридцятого вересня, досі не отримав ніякої відповіді.
Прото-, це протокольна ухвала. З яким запитом я перепрошую?
Як... Вот, тридцятого вересня. Я сьогодні дізнався в канцелярії.
Зараз ми передивимось, що ви там, якщо ви щось зверталися, то відповім безумовно.
Ну так тридцятого вересня, сьогодні шістнадцяте жовтня.
Але ухвали, я перепрошую, ухвали визначаються в нас протокольні, вони не збрасуються в реєстр, тому, тому що так законом передбачено.
Скільки ви будете відповідати мені? А чому? Ну покажіть мені...
Я не маю вам поя-, не заважайте мені, будь ласка, я не маю вам пояснити.
До... Ні, ні. Ні, це ви мені заважаєте працювати. Я е, знаходжусь у відкритому судовому засіданні, яке визначено ухвалою від сьомого грудня.
Зараз, зараз провадження, зараз судове засідання закрите, тому, будь ласка, я ще раз вам роз'яснюю, я не маю вам, а, необхідності давати будь-які пояснення, тому що воно, тому що
грудня. Де ухвала з цього приводу? Чому? Як, як це не маєте? Ви повинні всі свої рішення, які приймаєте, публікувати. Ви опублікували це рішення?
ні, в мене є рішення. Я не маю вам ще зараз процес розповідати, я перепрошую.
Чому? Я заходжу в реєстр, сьогодні зранку ніякого рішення не було.
Я ще раз, е, пан, е, Журналіст, я так вважаю. Я перепрошую, я не маю вам роз'яснювати процесуальні свої дії, я зазначила, є ухвала, ухвала протокольна,
Покажіть її.
Ваші, як, як сторона кримінального провадження.
протокольна ухвала. Я перепрошую, я перепрошую, давайте закінчимо.
Так. Покажіть цю ухвалу.
Я я не маю.
Де вона? Я хочу цю ухвалу написати скаргу на нього до Вищої ради правосуддя.
Ви, вона, вона не оскаржується, шановні.
Де, де ця ухвала? Ну, до Вищої ради правосуддя оскаржуються дії судді.
Не, не оскаржується, не, не оскаржується.
Ви розкажете.
Тому, будь ласка, я зараз...
Дайте мені цю ухвалу. Ні, ви отримали від мене вже другий запит. Ви на них не відповідаєте. Ви робите вигляд, що взагалі я нічого до вас не звертаюся.
Ні. Я перепрошую, я не бачила ваших ухвал, я з'ясую, чому мені не надали ваші заяви.
Є заява, секретар?
Я перепрошую ще раз.
А? Ні, так ви, вибачте, ви, ви не виконуєте свої обов'язки.
Ви, е,
Я звертаюся до вас.
Це що за неповага до суду?
Поки, да.
ви зараз,
Яка неповага до суду? Де
Така, це
я
ухвала?
сторона. В
Де
перепрошую,
даному
ухвала?
я перепрошую,
випадку звертаєтеся після цього,
Покажи ухвалу.
я перепрошую, пан захисник,
звертаєтеся після суду.
Да. Де ухвала?
пан захисник, я перепрошую, я перепрошую, е,
Де ухвала? Покажіть ухвалу мені. Немає такої ухвали. Я хочу побачити цю ухвалу, цей документ.
ви
Поза
Якщо немає
зараз,
межами.
документа, що засідання закрите, значить воно відкрите.
я перепрошую, ви зараз заважаєте проводити судове засідання.
Єдиний документ, який що відкрите.
Суд, ні.
Я знаходжусь, я не заважаю. Це ви мене намагаєтесь мене виставити з відкритого судового засідання.
Я вам, я вам зазначала. Я зазначала про це, що є ухвала протокольна. Більш того, є ухвала, в якій зазначено, що дії, пов'язані з ен ес ер де, будуть розглянуті в закритому судовому засіданні. Я кожного разу це повторюю.
Де цей документ? Ні, так де цей документ?
Я перепрошую, будь ласка, залиште залу, ви зараз заважаєте мені проводити судове засідання.
Зверніть увагу.
На всі ваші запити я е, здійс-, е, з'ясую, чому в мене їх не було, я не бачила їх, я їх побачу, я надам вам усі відповіді відповідно до запиту.
Є. Ви не даєте відповіді. Я надав запит тридцятого вересня.
Я не бачила його, тому я й не...
А чому ви не бачили?
Я ж не знаю.
А секретар, це ви надавали судді?
Запита... Я запи... Не треба в мого секретаря щось запитувати.
Да. А у кого мене це?
Це я запитаю.
Я був у канцелярії, мені сказали, що цей запит знаходиться у вас.
Я запитаю у свого секретаря, чому в мене нема цієї заяви, і потім я надам вам відповіді.
Від... Сьогодні тридцятого, з тридцятого вересня нема.
Давайте зараз ми продовжимо судове засідання. Ви заважаєте, у мене інші справи. Я ви...
Я не заважаю.
Я перепрошую.
Є ухвала від сьомого грудня двадцять третього року.
Ваша честь, можна?
Я... Ну давайте ми усі ми будемо щас зараз
Є така ухвала? Да. Ну.
Ні, ні, у мене є
кричати, що буде.
Тоді
клопотання. У
Ну.
перенесіть та й все, ну це
мене є клопотання, ваша
Да.
знущання.
честь.
Да.
Я прошу вибачення, але у мене є клопотання. Справа в тому, що в дванадцять тридцять годині в Суворовському районному суді міста Одеси у мене слухається кримінальна справа. Через суперечки, які зараз виникли, ми навіть не можемо розпочати. Тому я відразу прошу відкласти розгляд справи в зв'язку з зайнятістю.
Давайте ми, я перепрошую, давайте ми зараз з'ясуємо, чи можемо ми подивитися цей файл, який ми ніяк не можемо подивитися, та продовжимо. Будь ласка, пан а, журналіст, я прошу вас, ми вирішували це питання.
Тобто ви без якого документу виставляєте журналіст, так? Немає документу.
Я вис...
Ви так, якщо так хочете вважати, вважайте, як ви з- вам заманеться. Я ж не буду вам щось доводити. Я вам ще раз зазначила, що ми вирішили це питання раніше. Кожного разу ви приходите, ви знаєте, що у нас справа в закритому провадженні, поки йдеться Н С Р Д.
Не знаю, не знаю, це неправда. Справа в відкритому режимі, в реєстрі є.
Я перепрошую.
Це неправда. Докажіть мені інше.
Це, ва- це вам так хочеться, це ваше, це ваше питання.
Ні, це вам так хочеться.
Я не буду вам нічого е, доводити, щось розказувати, якщо буде необхідність.
Це, це ваше питання. Надайте ухвалу, яка буде пров- що в засіданні в закритому режимі Н С Р Д. Все, надайте таку.
Зараз я не можу це зробити, я в судовому засіданні. Для цього потрібно підняти усі заяви, з'ясувати, коли, що вам це буде надана відповідь. В тому чи, в тому числі, ще раз, я перепрошую, ще раз зазначу, я з'ясую, я з'ясую.
Для цього я заздалегідь ще тридцятого вересня, шістнадцять днів по тому, я звернувся заздалегідь. Я ж не сьогодні звернувся, тридцятого вересня. У мене ось є запит з відміткою канцелярії.
А від того, що ви, с- е, від того, що ви третій раз зазначаєте, що ви звернулися, я вам зараз відповідь надати не можу. В мене нема вашої заяви. Я її, я її розгляну.
Канцелярії з- зранку я у пів одинадцятої зайшов, мене повідомили, що цей запис знаходиться у вас і ніякої відповіді від вас не надходило для відправки мене. Ні електронною поштою, ні е, такою поштою. Тому я вважаю, що ви запит давно отримали і не хочете його виконувати. Надайте мені таке рішення, я уйду.
Це ваше мрі... Це ви так вважаєте. Такого немає. Я вам ще раз зазначаю.
Мені потрібне рішення.
Зараз, мені зараз відкласти розгляд справи і надавати вам запити.
Звичайно, я до вас звернувся тридцятого ще.
Суд оголошує, суд відкладає розгляд справи для того, щоб надати пояснення журналісту, який перебуває в судовому засіданні.
Да. Звичайно, да. Да. тридцятого вересня я до вас звернувся. Ви ігноруєте мої всі запити.
Будь ласка, секретар, надайте мені цей запит,
Да.
Є звернення
який я ні- нібито ігнорую, щоб я мала його побачити.
що не з'явився на
Про що людина звернулася? Всі інші, я вважаю, що зараз ми будемо займатися цією справою. Вашою справою ми займатися не можемо, тому що пану журналісту дуже зараз потрібна ця відповідь. Тому давайте з'ясуємо, коли ми можемо відкласти розгляд справи і ви можете з'явитися.